Що таке чистовий різ, для чого він потрібен і як правильно його рахувати? У нас зараз тут буде чистовий різ. Показую, як він робиться, як він виглядає. Йоп пересете, щось зломало. Олег, то все мало бути так, ну, типу, поняв, як Йопересете! То мало бути все по-професіональному. Скотіна, воно ламається. Так, скотч я клею, щоб гарно було видно різ. Диском йдемо прямо під скотчик. Оце в нас виходить напівчистовий різ. От, відтягуємо скотчик. Оце ще не є чистовий різ, друже, бачиш? Тому що тут ще є скольчики. Це ще потрібно доводити. Беремо таку губочку, от, двохсоточка. Робимо ось таку фасочку, бачите, як у нас ось тут виходить. Отаку фаску нам потрібно зробити. Знімай легенько. Так, друзі, от, все, в нас получився чистовий різ. Сколиків ніде в нас немає, тут фасочка є, і тут ми ще маємо заточити кут під 45 градусів. Оце чистовий різ. На мене наводь. Чистовий різ рахується окремо і рахується окремо 45-й кут. Ціна чистового різа, ну хто як оцінює, від 120 там, до 200 гривень за метр погони. Ось так виглядає чистовий різ. У нас одна плиточка, тут розрізали, зашліфували, зробили запільчик під 45, ну то вже окрема парафія. От так він має виглядати чистовий. Без ніяких сколів, без ніяких цей, максимально, щоб все було так, як з заводської сторони.